Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Нові перевізники, повернення старих маршрутів, міжміські автобуси на міських маршрутах та відсутність заявок на один із конкурсних лотів. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» детальніше говоримо про результати конкурсу на визначення автомобільних перевізників на обслуговування міських автобусних маршрутів в Житомирі. У студії для вас працює Надія Назарук. 15 жовтня 2025 року в Житомирській міськраді визначили переможців конкурсу на обслуговування міських автобусних маршрутів загального користування. Подалися на конкурс 10 перевізників. Окрім місцевих, було четверо конкурсантів з інших міст. Про це розповів Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови. Одного учасника з Луцька до участі не допустили через виявлені порушення в документах.
Про результати конкурсу вчора був підписаний протокол конкурсними комісіями, і найближчим часом на виконавчому комітеті буде затверджено протокол самого конкурсу і результати.
На що цього разу звертали увагу?
На сьогоднішній день регламентована все постанови Кабінету міністрів. Це Євро-2, це доступність автобусів, це рік автобусів, це підтверджені факти, які нам дає Укртрансбезпека, які дає патрульна поліція, головний сервісний центр, управління внутрішніх справ і так далі. Це всі переліки, які є, і інформація є по кожному транспортному засобу.
Результати конкурсу оприлюднила на сайті прес-служба Житомирської міської ради. Маршрути розподілили по 7 об'єктах. Серед переможців місцеві перевізники, як от фізична особа-підприємець Савіцький Аркадій Альфредович, а також комунальне підприємство Житомирське трамвайно-тролейбусне управління, приватне підприємство «Шеріф», товариство з обмеженою відповідальністю «Савтранс», фізична особа-підприємець Белявський Валерій Вікторович, які вже раніше обслуговували міські маршрути. Далі розповідаємо про основні зміни. За першим об'єктом перемогу здобуло комунальне підприємство Житомирське трамвайно-тролейбусне управління. У цій номінації був, зокрема, представлений маршрут номер 1 Малікова космонавтів. Його раніше обслуговувало приватне підприємство «Іваницька ТВ». Тепер це робитиме ТТУ. За рештою маршрутів номер 23 і номер 44 комунальне підприємство вже надає послуги. Андрій Шайда, представник громадської організації «Локація» та член конкурсного комітету, розповів, що ТТУ подавалося на конкурс лише за одним лотом.
На інші маршрути, на жаль, наш комунальний перевізник не подавався. Питання чому? При наявних 32 робочих автобуси, і це якщо не рахувати автобуси гармошки Сканія Сталіно, наш комунальний перевізник міг спокійно податися ще й на 33-й маршрут, який він зараз обслуговує. Але цього не сталося. Питання чому?
Ми використовуємо автобуси, які передавали партнери. Не задіяна тільки частина автобусів класу Подвійного кузова, це гармошка, на сьогоднішній день вони ще є в наявності, але не використовуються з двох причин. Перше, там дуже великі витрати по пального. Друга причина – це відсутність кількості водіїв, яка потрібна для повного штату для комунального підприємства.
Другий об'єкт конкурсу включав маршрути номер 4 Крошня обласна дитяча лікарня, номер 10 Крошня паперова фабрика та раніше скасований номер 8 праці Параджанова. Так, номер 4 та номер 8 раніше обслуговувало підприємство «Шеріф». Тепер цим займається «Савтранс», яке вже було перевізником на 10-му маршруті. Маршрут номер 14 Соснова гаражний кооператив «Світанок» був представлений у третій номінації. Раніше його обслуговував ФОП Клінчук Іван Станіславович. Тепер це робитиме ФОП Белявський Валерій Вікторович, який уже був на 26-му маршруті, включеному разом із 14-м до третього лоту. Четвертий об'єкт був представлений такими транспортними лініями, як номер 18 «Лісове хутір Затишок», номер 19 «Лісове біомедскло» та номер 19А «Корбутівка біомедскло». Їх раніше обслуговувало підприємство «Шеріф». У грудні 2024 року перевізник відмовився надавати послуги за 18-м маршрутом. Тож замість приватних автобусів курсував комунальний транспорт ТТУ. Згідно з результатами конкурсу, відтепер послуги з перевезення на всіх трьох маршрутах надаватиме «Савтранс». За словами Андрія Шайди, цей перевізник у заявці на конкурс серед рухомого складу вказав автобуси «Вольво» далекого сполучення, які вже обслуговують приміський маршрут номер 115 Житомир-Озерне.
Це великі автобуси, де є лише сидячі місця, де мінімум стоячих місць, які от зараз, наприклад, ходять на маршруті 115. Я навіть глянув в спеціальному реєстрі Укртрансбезпеки, де вказані маршрути, перевізники і міжміські автобусні маршрути. І по цим номерам цих автобусів зараз відсвічується, що вони обслуговують маршрут номер 115. Тобто як перевізник, який вже обслуговує маршрути, може подавати ті ж самі автобуси на нові автобусні маршрути? Це дуже велике питання.
На сьогоднішній день ми коригуємося тільки даними, які надає нам сервісний центр. І згідно це питання було піднято на конкурсі, показували фотографії навіть, і ми це все обговорили з членами конкурсної комісії. Але по даним сервісного центру він є міський автобус, який пристосований для перевезення людей з інвалідністю.
За словами Дмитра Місюри, директора «Савтранс», за 115-м маршрутом конкурс не проводили впродовж 4 років. Договори, які зазначені в реєстрі Державної служби України з безпеки на транспорті, укладалися як тимчасові.
Ми в тимчасових угодах везде працюємо. Що ми проводили конкурс, бо що ми працюємо нелегально, виходить. Ми кожних 3 місяці продовжуємо тимчасову угоду. Нам потрібно конкурса і треба це все робити. Проблема є з тим, що немає під'їзду до бордюру на великогабаритному транспорті, і ми не можемо відкинути Пантуса, щоб зробити безбар'єрність, щоб завести людину з обмеженою можливостями. Водії на власних машинах, на легкових автомобілях паркуються в правому ряду, паркуються прямо на зупинках, на пішохідних, і ми не можемо великогабаритним транспортом під'їхати до зупинок.
Савтранс раніше обслуговував автобус номер 25 Клосовського Саєнка Вереси, який був включений до лоту номер 5 на конкурсі. Тепер гілку обслуговуватиме «Шеріф», який також продовжить надавати послуги на маршрутах номер 30 і номер 58, що входять до цієї ж номінації. Об'єкт номер 7 включав маршрут номер 33 Корабельна Селецька. Його обслуговував комунальний перевізник. Тепер це робитиме ФОП Савіцький. На один з об'єктів не подавався жоден перевізник. Мова про маршрут номер 5 «Мальованка космонавтів». У листопаді 2023 року його скасували, оскільки тоді не знайшли нового перевізника, а старий відмовився надавати послуги. У міській раді планують повторно оголосити конкурс на визначення перевізника у цій номінації. За словами Олександра Шевчука, після відповідного рішення виконкому із переможцями конкурсу укладуть договори.
Напрацьований був договір, в яких викладені всі умови, які замовник буде пропонувати виконувати, не пропонувати, зобов'язувати виконувати перевізника, який пішов на конкурс і виграв даний маршрут. Тому в цих умовах і в цьому договорі є і штрафні санкції, і вимоги щодо використання того обладнання, яке передбачено тільки замовником, і так далі. Тобто це всі спорні питання, які на сьогоднішній день виникають з перевізником, я думаю, що вони будуть врегульовані найближчим часом, після того, як конкурсант і переможець конкурсу підпише основний договір, і згідно того договору вже буде працювати і вчиняти ті чи інші дії управління транспорту і зв'язку.
Якщо перевізник не виконуватиме умов договору, каже Олександр Шевчук, з ним припинятимуть співпрацю. Замість нього послуги з перевезення можуть надавати конкурсанти, які посіли друге місце. А далі короткий огляд подій тижня. У Житомирській області станом на 24 жовтня 2025 року облаштували 704 пункти незламності, 18 з них у Житомирі. У разі офіційного оголошення блекауту пункти незламності у Житомирі відкриватимуть упродовж години у будні дні та упродовж 2 годин у вихідні. Про це Суспільному розповів заступник директора Департаменту соціального захисту населення Житомирської обласної військової адміністрації Анатолій Дяченко. Інформацію про розміщення пунктів незламності у Житомирі та області можна дізнатися на сайті Житомирської міської ради або Житомирської ОВА. На Майдані Соборному в Житомирі комунальники замінили понад сотню бетонних дорожніх напівсфер. Роботи виконали за кошти міського бюджету – 60 тисяч гривень. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів Житомирської міської ради Дмитро Павлов. За його словами, заміна 120 дорожніх напівсфер на Майдані Соборному є плановою, оскільки минув термін їхньої експлуатації, а частина з них потріскалася.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!